Вітаю вас, друзі! Мені нарешті вдалося знайти місце, про яке можна зняти повноцінне відео для вас. Тож запрошую вас приєднатися до моєї невеликої подорожі. По дорозі ми відвідаємо декілька цікавих об'єктів, і ось перший з них. Під час записування звуку пустилась сильна злива. Сподіваюсь, нам це не завадить. І так, я записую звук у парку, тому інколи чутно, як квакають жаби або співають птахи у місцях, в яких їх не має бути. Повертаємось до нашого палацу. Він знаходиться у селі Сосніце, історія якого починається з 13 століття. Палац перебудовувався кілька разів, починаючи з 19 століття. Остання трансформація перетворила його з палацу у стиль класицизм у стиль необароко, притаманний тому часу. Після війни по традиції тут організували колгосп, і до початку 21 століття тут ще проживали люди. З кожним роком йому гірше і гірше. Вирушаємо далі, бо їхати нам все-таки ще довгенько. Наступна зупинка – це кладовище, на якому поховані жертви маршу смерті. Переважно це військовополонені червоноармійці, але також серед них багато польських євреїв, циган та інших ворогів Третього рейху. Ці люди не пережили пішого переходу до концентраційного табору Грос-Розен, який знаходиться 40 кілометрів звідси. З правої сторони знаходяться безіменні могили або люди, яких не вдалося ідентифікувати. Але, як ми бачимо, люди не перестають шукати і все ж таки знаходять своїх загиблих родичів. Останній раз я тут був 2 роки тому, пам'ятник був зламаний і точно цієї таблички і фотографій тут не було. П'єр Жеоржель або Георгель. Як не дивно, усі ідентифіковані могили – це зазвичай могили офіцерів. Леон Курташ. Зверніть увагу, не Ніколаєвич. А це залишки міських фортифікаційних споруд, так званий Мур Мейський, якому понад 600 років. Колись такою стіною було огороджено усе місто. На сьогодні ж залишився тільки цей фрагмент. Йдемо подивимось, що там з лівої сторони. Гвардії лейтенанти, гвардії капітани і навіть майори. Коли сідає сонце, хлопці встають зі своїх могил та грають у м'яча. Жартую. Мабуть, хтось з місцевих закинув, але побоявся піти забрати. Ще одна могила з фотографією. Ткаченко Михаїл Іванович. Мабуть, наш земляк. Мене почав переслідувати суворий охоронець, який стрибав з пам'ятника на пам'ятник і голосно цвірінькав. Тепер їх двоє. Добре, добре, хлопці, я зрозумів. Тікаю. Ще трохи маків. У тому році їх було набагато менше.
Пройшло всього лиш пару хвилин, а в мене за спиною вже 50 кілометрів. І ми майже приїхали. SIEDLIMOWICE, або, як раніше казали, SCHÖNFELD. І там вгорі знаходиться наш палац. Невелика перешкода. Лежачий поліцейський. Вам штраф. Одна вподобайка. А ось і він. Палац родини von Korn. Точніше його залишки. Так він виглядав на початку ХХ століття. У 14 столітті на цьому місці знаходилася укріплена усадьба, яка належала лицарю Хайнеману фон Зейдліц. Протягом століть змінювався його зовнішній вигляд, змінювались власники, і в 1873 році маєток придбав Генріх Август Korn. У тому ж році палац зазнав реконструкції і був перебудований у стиль неоренесанс. Будівля не зазнала руйнувань у часи Другої світової війни, але в 1950 році власність передали колгоспу, який і привів палац до руїн. Він став об'єктом спустошень та пограбувань, які тривали безперервно аж до початку 21 століття. Це фото зроблено в 70-х роках, і на ньому все ще присутні кам'яні леви. У тому ж році за допомогою мотузок та трактора відірвали герб родини von Korn, який знаходився над порталом. Нам пощастило, що сам портал ще цілий. Навіть видно надписи. 1875 рік. Над порталом знаходиться надпис, який каже: «Господь, бережи всіх, хто заходить у цей дім, та усіх, хто з нього виходить». Захист мені теж не завадить, тому що палац зазнав дуже серйозних руйнувань. Буквально на кожному кроці мене переслідували пастки, у які я з задоволенням потрапляв. Далі побачите все самі. На кожному кроці трапляються провали до підвалу, які неможливо побачити неозброєним оком, так як в цьому році аномально багато зелені та змій. Але скажу від себе, краще зустріти змію, ніж провалитися у підвал.
Вау.
А це та сама неоренесансна вежа з оглядовим майданчиком. Суворі маскарони вдивляються мені прямо в душу. Маскарон – це декоративний елемент, який може бути виконаний у вигляді міфологічної істоти, бога або власника будинку. Приблизно десь тут знаходилось внутрішнє подвір'я, над яким простиралась скляна стеля. Можна тільки собі уявити, як все це виглядало 150 років тому. Яка ж тут зла кропива, але я на неї вже майже не звертаю уваги. Тільки подивіться, який ідеальний кущ папороті. Треба спуститись, роздивитись його детальніше.
Дуже красива рослина. Чую жасмін. Десь тут 100% росте жасмін. Ох, як мені не подобається ця дірка. Але це мене не стримує. Ми там обов'язково побуваємо і дізнаємось, чи кудись вона веде. А якщо вона кудись веде, то дізнаємось куди. Тут, мабуть, знаходилась якась зала, або їдальня, або просто велика кімната. Все виглядає доволі надійно, якщо не пригати, бо знизу такий звук, ніби топчешся по картонці. Така тонка підлога. Цей отвір мені не подобається ще більше, ніж попередній, тому, скоріш за все, з нього і почнемо. Я не сильно хотів лізти туди повністю, просто подивитись, що там та як, але побачивши світло в іншому кінці, мені здалося, що це не така вже й дурна ідея. Що це не так і небезпечно, як здається. Будинок на повітряній подушці. Цеглини просто випадають у шахматному порядку. Ти наступна, тільки давай трохи пізніше. Ми відкрили один із фрагментів карти і тепер знаємо, куди веде той вхід у підземелля, який знаходиться біля вхідного порталу. Стіни з каміння та цегли. Можна підійти та роздивитись, як раніше будували, які використовували матеріали, розчин. Правда, він вже давно перетворився в прах. І ось ми поволі підбираємося до вежі. Палац знаходиться доволі високо відносно селища, тому з кожної сторони крутий схил, і сама вежа побудована на краю височини. Я кілька хвилин ходив довкола неї, досліджував все усередині, щоб зрозуміти, де знаходиться підйом угору. Але, на жаль, підйому вже не існує. А може й на щастя. Але трохи почитавши, мені стало все зрозуміло. Палац та вежу з'єднував перехід на висоті другого поверху, якого, як ми бачимо, вже не існує. Як не існує і способу нормально піднятися вгору, тільки за допомогою мотузки. До речі, там шматок висів. Я, на жаль, не альпініст, та й мотузки з собою не було, але навіть якби і була, я б лізти не став. Хоча ні, була б з собою мотузка, були б класні кадри згори. Щось колгоспники тут не допрацювали. Дивіться, скільки добра залишили. А тут я взагалі мовчу. Цілий шматочок плитки.
Ось я тебе і знайшов. Неймовірний аромат. Тому, якщо хочете ще більше відчути атмосферу цього місця, раджу заварити чай з жасміном. Я ввечері так і зроблю після цього всього. Щось мені підказує, що варто обійти вежу знизу та уважно усе дослідити. А цей все дивиться, захищає від злих духів. Навіть не думай, душа в мене чиста. Та й захищати тут вже майже нічого. Тільки твоя вежа й залишилась, брате. Оце якби не поліз, то й не знав би, що тут ще один вхід є. Дуже моторошний та глибокий підвал. Навіть скоріш не глибокий, а високий. Високі склепіння замість стелі. Або своди. Архітектори, напишіть, як правильно. Дуже схоже на склеп, але про родинний склеп на території палацу мені нічого знайти не вдалося. Висота метрів 7-8. Яка ж тільки гидота. Пора звідси звалювати. Я, звичайно ж, вирішив не повертатись тією самою дорогою, а поліз по стіні, наступаючи на цеглу. За це я заплатив потужною тріщиною на одному з об'єктивів камери мого телефону. Але все ж таки мені вдалося піднятися нагору. Але зробивши всього кілька кроків, знов ледве не відправився до Аїда. Може, собі вдома таки посадити. Але не за ним я повернувся. Я обіцяв спуститися до цієї діри, і ми все ж таки туди спустимось. Тільки ковтну сміливої води. Ще раз трохи проїхався на сраці. О, який я радий, що тут є ще один вихід. Трохи перевірив стелю на міцність. Доволі міцна, скажу я вам.
Стіни місцями прозорі. І це буквально. Тому краще тут нічого не стукати, не смикати. Та й взагалі краще тут не лазити, бо цікавого тут немає нічого. Але неправда. Особисто для мене мені цікаво просто тут знаходитись. Неважливо, що я тут знайду. Саме це місце – це вже знахідка для мене. І ось куди ведеться підземелля. Ми знову біля вежі. Зайду ще раз. Під кінець. Мені здається, ці малюнки ще з тих часів. Сумніваюсь, що цим займались червоноармійці. А чим тут займались працівники колгоспу, ми вже всі зрозуміли. Природа намагалась стримати мене, щоб я не зробив собі шкоди. Але марно. Нормально так пірнув. По коліно. Але можна було й по саму шию. Залишилося взяти з собою щось на згадку та й забиратися звідси. По традиції знаходимо гнилу дерев'яну балку та витягуємо з неї цвях. Невеликий, але цікавий. Бляха. Візьму ще один. Ноги ніби вібрують від контакту з усіма цими рослинами. Зайчик. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Дякую за перегляд. До зустрічі!